Було одно з самих таких важливих моментів створити майстерню, яка би виготовляла сонячні колектора або пояснювала таку навчальну місію, ми на себе десь взяли, що пояснюємо, як виготовити даний сонячний колектор. Метою нашого проекту не було розробляти якісь технічні документації. Навпаки, ми показували все на практиці, практичний компонент, але разом з тим ми поширюємо інформацію, показуємо ті посібники, ті документи, які доступні в інтернеті. Буквально кожен десь може знайти інформацію про подібні проекти, які вже реалізовувалися на території України.
Тобто ми створили майстерню, в якій можна власноруч виготовляти сонячні колектора. Найширше використання таких сонячних колекторів – це для гарячого водопостачання. Тобто це для готелю, це для садиб, для звичайних домашніх садиб, де є 4 чоловіка, жінка, ну, чоловік, жінка, двоє дітей, 4 чоловіки, їм треба десь 200 літрів теплої води щоденно. І для того, щоб нагріти такий літраж, це треба десь використати, не знаю, 25-35 кВт, ну, якщо електрикою нагрівати воду. Ну, уявіть собі, скільки це треба заплатити за електроенергію. А тут ми маємо ніби як безкоштовно. Вклавши один раз гроші в виготовлення такого колектора, ми маємо можливість нагріти два-три колектори таких можуть нам дати повністю достатню кількість теплої води для сім'ї з 4 чоловік. Я вважаю, що це є доступне для кожного, тому що перші сонячні колектора робили наші пращури, вони просто брали бак з водою, очорняли його, ставили десь на якесь підвищення, сонце нагрівало через очорнений бак, вода нагрівалася, люди використовували цю воду для душових, для миття. Я вважаю, що тут складного нічого немає, і будь-яка людина, якщо має бажання, вона може виготовити такий колектор. Ну, якщо не вдома, то принаймні використовуючи такі майстерні, як оця наша тут є. Нам потрібно цю сонячну енергію отримати, утримати і передати на теплоносієм в якийсь акумулюючий бак. Для того, щоб цю енергію отримати, ми повинні мати прозору поверхню, через яку сонячне промінення йде. Ми повинні мати там приймач даної енергії і потім через цей приймач даної енергії пропустити теплоносій, який забере ту енергію в наш бак. Для цього нам потрібен корпус. Тут взагалі використовується парниковий ефект. А до чорного металу то ми прикріпили мідну трубу, по якій проходить теплоносій, це може бути звичайна вода. І от запускаючи, скажімо, знизу, звідси холодну воду, холодна вода проходить по цих трубках, бачите, меандр такий, вона проходить і там виходить. І за рахунок того, що Всередині там, в тому корпусі, за рахунок парникового ефекту зберігається тепло. Та пластина, яка нагрілася, вона то тепло не віддає ззовні, вона віддає в основному то тепло тому теплоносію, який проходить по мідних трубках. Вода звідти зайшла холодна, скажімо, 10-15 градусів, взимку вода там 5 градусів має, влітку там 15 з криниці. Тут вона вже на виході може мати градусів 55-60 градусів. От за рахунок цього і ми перетворюємо сонячну енергію в теплову. Ми маємо теплу воду. І цю теплу воду ми даємо в акумулюючий бак, зберігаємо там її і можемо отакий один сонячний колектор, отакий, він може за день, звичайний сонячний день в Ужгороді, Ужгородському районі, на Закарпатті нагріти десь 50-60 літрів води до температури 50-60 градусів. Один такий колектор, який десь має квадратуру 2 квадратних метри. Вартість такого колектора від 400 євро і вище, ну, дивлячись від ефективності. То у нас ми можемо десь вкластися в $250. Той каркас передбачає дерев'яний корпус. Десь дошки, кожен вдома якусь дошку має. Правильно, він може прийти з дошкою своєю, вже використати, не треба платити за дошку. Десь якась оцинковка залишилася, перекривав хату, там десь є якась оцинковка. Вже може використати, розумієте? І так йому прийдеться купити тільки деякі матеріали, які для того, щоб виготовити колектор.